Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні вам розповім історію, яка в мене сталася 4 роки тому з двигуном Renault Megane 2 K9K 1,5 дизель. Турбірований на 101 лошадку 74 кінські сили. Це сталося перед зимою, напевно, десь так. Їхав я на станцію на шиномонтаж замінити колеса на зимні. Зняли мені колеса, я дивлюсь, що в мене весь двигун і коробка в маслі. Ну, поміняли мені колеса, думаю, треба дзвонити десь на станцію, щоб записати, щоб подивились, що тут сталося. Дзвоню на одну станцію, мене питають, що за машина, говорю, Renault Megane 2. Вони говорять, ні, ми такі не робимо. Дзвоню на ще одну, так само кажуть, французів ми не любимо, ми не робимо. Дзвоню на третю, кажу, ну добре, приїжджай на понеділок, це були виходні. Окей. Приїжджаю в понеділок до них, заїжджаю. Вони подивились, кажуть, ну все, турбіні хана. Кажу, ну, а що мені робити з турбіною? Як її провірити? Він каже, ні, я купляй нову і все. Кажу, ну, це не дешеве удовольствие. Він говорить, ну, ти ж маєш таку машину, хоча ця машина не така дорога, що щось таке казав. Кажу, може якось провірити, може це клапан надлишку вихлопних газів. Він, о, може бути. Я так і зрозумів, що така станція, звісно, що <laughs> не варто їй довіряти. Вони провірили, почистили цей клапан вихлопних газів. Непонятно, чи щось помінялося чи ні. Поїхав на ще одну станцію, позвонив. Приїхав туди, вони кажуть, у нас очередь, нема коли. Розказав мені там начальник станції, як турбіна працює, бо вони більш спеціалізувалися на двигунах, іменно на турбінах. Каже, розбери, сам подивись там, що там як. Поїхав ще на одну я на станцію, Бошовську. Не дешево. Вони кажуть, ну поїдеш, помиєш двигун і приїдеш до нас через 3 дні. Я такий зрозумів. Дякую, помогли всі. Ну і що я вирішив? Вирішив робити сам. А мені перед тим на станції, де я був, де мені мужик розказав про турбіни, подивись до турбіни, подивись, чи крильчатка нормально працює. О, і є турбіни інтеркулер. Це радіатор охлаждення турбіни. Якщо він набереться повним масла, двигатель піде в рознос і все, вилізе колінвал, поршнева на вулицю. Шатуни. Ну, думаю, добре. Приїхав додому, зняв бампер, доліз до інтеркулера. Там, ну, не важко. Зняти бампер, це, мабуть, саме тяжче. Хоча там теж не тяжко, там, в принципі. Як перший раз тоді я знімав бампер, ще ніколи не розбирав, то як для мене було важко, тому що нічого не знав. Потім вже це вже для мене так легко.
Зняв бампер, дістався до радіатора турбіни, подивився, там і каплі масла нема. Ну, думаю, понятно, значить, це не з турбіни. І турбіна, ну, добре, все працює, свистить, ну, все як потрібно. Думаю, крильчатку попробував доліз, ну, все добре, немає ні люфтів, нічого. Ну, що робити? Потім до того я ще знаходив інтернет, що може бути клапан ЄГР. Перед тим, як добиратись до інтеркулера, я хотів його розібрати, подивитись до нього. Там, в принципі, не важко. Попробував, він відкрутив, він не йде. Думаю, ну ладно, може там щось там треба включати, щось не так іде. Почав лізти до ЄГР. Коротше, я його витягував, напевно, хвилин 30. Міг туди вибити, і вибивав його отверткою, там спеціально підлазив, еле я його туди вибив. Він був весь закиданий, його, напевно, ніхто не чистив, ніколи ніхто туди не ліз, не розбирав. Він такий забитий був, що, я не знаю, там буде далі, я вам покажу, як я його чистю, де він знаходиться. Буду, до речі, його чистити. Кожного року я його чистю, і тепер нема з цим ніяких проблем. Особливо, якщо ти їздиш по городу, пробки, світофори, машина стоїть, на низьких оборотах працює, не нагрівається добре, не прогрівається. По-любому він у вас буде забиватися. Потрібно хоча б раз у місяць виїжджати на трасу, десь давати машині трошки більше оборотів, щоб вона прогнала, прогріла турбіну, щоб воно проганяло його. Кожний рік, як міняю масло, я її чистю ЄГР. Там все швидко, в принципі. І він кожний рік він забивається трішки, але в принципі він чиститься і все ставиться назад, все спокійно. Почистив цей ЄГР і зрозумів, що в мене була проблема з цим ЄГР, що в мене виганяло масло. Почистив клапан цей ЄГР, все зібрав. Після того все окей, нікуди масло не жене, уровень масла остається той самий. З цим взагалі ніяких проблем нема. До речі, масло міняю кожного року. Наїздив там 8-6 тисяч. Рік пройшов, я поміняв, тому що я їздив не так багато, але я вважаю, що потрібно кожен рік його міняти. Не задержувати його довго, і вам двигатель це прослужить ще довго і довго. Кожного року міняю масляний фільтр, топливний фільтр, масло, воздушний фільтр. Салон я міняю раз у 2 роки. Все, нема з цим ніяких проблем. Я вам совітую. Не дивіться на пробіги 15 тисяч, там 30, в мене взагалі в машині пише 30 тисяч треба міняти масло, я не представляю, яке воно буде через 30 тисяч. Renault Megane 2, ЄГР знаходиться ось тут. Ось цей Ось він тут знаходиться. Його фішка. Там є три гайки. Тут йде три шпильки. Ось бачите, дві вверху і одна знизу йде. Я думаю, вам видно її. От їх нам потрібно відкрутити, але нижню потрібно акуратно, бо може впасти донизу, і тоді будеш <laughs> її доставати дуже довго. Щоб відкрутити, тут у нас іде кріплення труби турбіни. Цей болт треба відкрутити і потім вже там. Так що погнали викручувати. Зараз відкручу і покажу, яка в стані після року експлуатації. Ось тут іде такий кронштейн, на якому викручується. У нас, бачите, дві гайки йде. Один болт. Знизу оцей болт і дві гайки. А це вверху, де кріпилась труба. Тому що у нас іде прикручений кронштейн. Бачите, зняв фішку і все, ми будемо діставати. О, бачите, легенько дістається, значить не сильно забитий. Зараз дістанемо, почистимо. Ось дістану, вам покажу. Ось дивіться, витягує рік назад чисте, бачите, яке воно. О, бачите, яке забите. Це рік назад я чистив. А то було все забите. Повністю не було оцих отворів. Все було забите, засмальцьоване, еле його вибив. Так що і вам совітую його чистити кожного року. Зараз почистю, покажу, який получився результат. Чистили <clears throat> ледешкою, тряпочками. Не ідеально, звісно. Але я думаю, воно скоро буде опять грязне. Думаю, нам хватить на рік поїздити. Кожного року так чистю. В принципі. І тут всередині почистив. Так що будемо назад збирати. І так я роблю кожного року. Як був грязний, я не міг його витягнути, я туго-туго виходив. Як почистив, дивіться, оп. Все легко виходить, заходить. Потім ставили. Потім беремо цю глушечку чи кришечку. І потім ось цей кронштейн вставляється. Ось так.
Оп. Все, і те тепер скручуємо, підключаємо фішку і тут прикручуємо кронштейн до труби. Все. Швидко. Але як вам полегшає вашому двигуну? І не буде виганяти масло. Так що вам, кому була цікава така історія, хто стикався з такою проблемою, пишіть. Кому може буде цікаво, може бути така проблема, буде знати, що потрібно дивитись особливо дизельних двигуна до ЄР. Ну, багато хто викидає, але теж кажуть, що тоді виходить турбіна, там щось виходить більш швидше із строю. Так, ось такий був формат відео. Як вам зайшов чи не зайшов, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!